Що хто має контроль над Україною, має контроль над Східною Європою. Хто має контроль над Східною Європою, має шанси стати європейською супердержавою і контролювати всю Європу. А хто контролює всю Європу, очевидно, має шанси стати світовою супердержавою. І це те, що бачили в першій війні, це, що бачили в другій війні. Ми бачимо, який результат справила повстання Революція Хмельницького, яка, по суті, привела до занепаду Польської держави і піднесення Російської імперії. По суті, вона відкрила шлях до перетворення Російської імперії в європейську державу. Тобто це є, мовно кажучи, Україна є такою собі золотою акцією. Може, не золотою, бо це акція, знаєте, побудована на війні. Хто має контроль над Україною, той може мати великі амбіції. Як хтось сказав, не пам'ятаю хто, що з Україною Росія, Сполучені Штати Америки, а без України Росія просто Канада. От про це йдеться. І я цей паттерн зразок далі бачу, що він повторюється. Дуже важливо в тому випадку є те, чи Європа, по-перше, це зрозуміє. Здається, що якщо йти про системну еліту, вона це вже розуміє. А друге питання, чи що вона зробить? Бо розуміння і дії – це, знаєте, не одне і те саме. І тут дуже важливо, чи Європа зрозуміє, що саме Україна зараз тримає безпеку Європи.